І так, трохи по наявності. Ось такі от Samsung 25R 18650 з ємністю 2500. Ось такі от китайці Yong Yong, здається, чи як вони там кажуть на них, з реальною ємністю 5000. Ось такі от Samsung 30Q з реальними 3000. 32700 літій залізофосфат 6000 реальних. EVE 33V, десь 3200 плюс-мінус ємність. Лішенчики трошки високотокові LR 1865 LD. Також Yong Yong 18650 з реальними 3300, 3500. Кажуть, що вони клапан не спрацьовує. Ну, не знаю, ще так аж сильно не тестував. Якщо хтось знає, то в коменти підкажіть. Дмеги 26E з реальними 2700. Дмег 30P з реальними 3000. Ось такі от якісь SunPower китайці, не тестовані ще поки що. Написано 3000. Ну і полімерки різних розмірів з ємністю 10 тисяч. Кому цікаво, запитуйте.